Коли мені було 3 роки, мама взяла мене за руку і вивела на балкон. Тримала мене біля себе, бо в нас тоді ще не було перил на балконі. І мама показувала, як їдуть машини. Між цими машинами їхала одна дуже велика і висока, і мама сказала, що сьогодні в нас є папа, і він їде в тій машині. Від того часу, пам'ятаю, я завжди хотів познайомитись з нашим папою. Я, брат Данієль, народився в Домашовіцах. Виховали мене мама Єлизавета і батько Здіслав. Маю на рік старшого брата Патрика, з яким я провів все дитинство, виховувався разом з ним. Потім ми разом служили міністрантами. Коли я приймав миропомазання, це був важливий момент мого життя. Щоправда, самого обряду я не пам'ятаю, але пам'ятаю те, що було потім. В серці я мав бажання робити щось більше, але в моїй парафії не було жодної спільноти, до якої я міг би записатися. І це бажання десь зникло, змінилось на пустку. Потім був момент вибору школи. Я не знав, куди йти, що обрати, тому чимось зрозумілим для мене було піти за моїм братом до економічного технікуму. Цей час був для мене цінний і важливий, час також і мого бунту. Тому закінчив школу, випускний клас з доганою директора. І коли склав випускні іспити, теж не дуже розумів, куди мені йти. В серці зароджувалось таке переконання, що маю обрати дорогу якусь більш духовну, але я боявся на це зважитись і ні з ким про це не розмовляв. Хотів вступити в архітектурний, але заочний курс, на який я записався, не розпочався через брак охочих. Тоді разом з моїм приятелем Павлом пішов на будівництво, але через рік ми заявили, що тут для нас занадто великі вимоги, а нам особливо вчитись не хотілося. Хотіли йти шляхом найменшого опору і отримати диплом, не докладаючи великих зусиль. Потім я пішов працювати, мав свої гроші і міг втілити свою давню мрію про мотоцикл. Ми з братом купили собі байк. Це було те, на що я дуже довго чекав і що мене абсолютно захопило. Я почав знайомитись із суперлюдьми, які теж їздили на мотоциклах. Почав входити в цю компанію. Розпочались гулянки, алкоголь, дівчата. Почав їздити на цьому байку настільки екстремально, що мама постійно мені нагадувала, що поки я не повертаюсь додому, вона не лягає спати. А я часто повертався після опівночі.
Але і ця компанія, і такий спосіб життя мене особливо приваблювали, бо там я почувався насправді вільним. Десь там я розумів, що повинен добре влаштуватись, подбати про те, щоб мати гарну працю, будинок, дружину, а в цьому товаристві я почувався вільним, міг ходити в подертих кросівках, їздити в джинсах, і ніхто не звертав на це увагу. Коли ми потрапляли десь поміж людей, ми викликали в них або радість, або злість, але ніхто не залишався байдужим.
W stosunku do nas nie był obojętny. My jako introwertykowi
Мені, інтроверту, це допомагало входити в стосунки з людьми, допомагало відкриватись, я відчував себе доціненим і ставав більш впевненим в собі, і не хотів втратити таке товариство.
Po 2 latach pojechałem kiedyś z kolegami
Минуло 2 роки, і одного разу ми з друзями поїхали покататись на наших байках. І, повертаючись назад, один хлопець вдарився у відбійник і вилетів, а мотоцикл закрутило прямо переді мною.
Po prostu kręcił przede mną. Nie mogłem nic zrobić, po prostu jechałem centralnie.
І я нічого не міг зробити. Я їхав прямо на нього, і для мене було чудом, що в останню мить він звернув так, що я зміг проїхати повз.
Kolega zginął na miejscu.
Але той хлопець загинув на місці.
Doświadczenie było dla mnie jakoś bardzo trudne.
Це досвідчення було для мене таким важким, що я декілька днів не підходив до байка. Навіть думав, аби його продати. І лише в день похорону ми поїхали на мотоциклах, щоб його провести.
Nawet myślałem o tym, żeby sprzedać.
Може, тиждень чи два навіть їздив повільніше.
To pragnienie
Але те прагнення бути вільним, незалежним, бути десь далеко було таким великим, що через 2 тижні я знову їздив як раніше.
Do takiej jazdy, jak jeździłem wcześniej. Też widziałem, że uzależniłem się od adrenaliny, że to było
Я зрозумів, що став залежним від адреналіну. Це було щось, що пробуджувало мене до життя, давало радість, бо я постійно в серці відчував велику пустоту, яку нічим не міг заповнити. Але коли я їздив на байку, то моє серце раділо і було наповнене. Коли я ввечері повертався додому, ставив байк в гараж і, лежачи в ліжку, я зовсім не почувався щасливим, а знову відчував пустоту.
W tamtym momencie spotkałem dziewczynę,
Тоді я зустрів дівчину, в яку закохався, і вона почала мене витягувати з мого способу мислення, із тієї компанії. Ні до чого мене не змушувала, я просто хотів більше часу проводити з нею.
Chciałem ten po prostu czas z nią spędzać. Dla mnie takim wielkim owocem tej miłości było
Великим плодом цієї любові я вважаю те, що почав бути з нею щирим, відкритим, говорити правду, не викручуватись, не обманювати. Хоча мені було важко, але й сильно допомагало відкриватись.
Po jakimś czasie
Через деякий час вона запропонувала поїхати на канонізацію Йоанна Павла. Я подумав: супер, я ніколи не був в Римі, є багато чудового, що я міг би побачити, а канонізація мені не заважатиме. Оскільки протягом всього цього часу я ментально відійшов від церкви. Фізично ні, я був в церкві. Сповідався, ходив на службу, але морально я був далеко поза церквою. І під час цієї поїздки, день перед канонізацією, ми були на службі Божій. Я прийняв причастя Ісуса до серця, і раптом щось сталося в моєму житті. Я відчув, що в моєму серці є велика любов, і велика радість, і повнота, яка мене перебільшує. Щось, чого ніколи раніше я не досвідчував, і ніколи потім. Мені було так добре, я відчував, що є хтось, хто приймає мене таким, яким я є, зі всім моїм злом, якого я допустився в житті, зі всією моєю невірою, убогістю, з тим, що я так насправді віддалився від Бога. А в цей момент я відчув, що Він приймає мене безумовно. Це доля секунди, а я до сьогоднішнього дня це відчуваю. Хоча я багато разів про це говорив, але жодне слово, жоден жест не здатен передати те, що я тоді відчував. Сьогодні я все б віддав, щоб повернутися до того моменту. Потім ми поїхали до площі Святого Петра і чекали там всю ніч. Вранці нам вдалося зайти на площу. Звісно, всю службу я проспав, бо був втомлений. І коли ми вже мали виходити, побачили, що виїжджає папа Франциск. Це було неймовірно. Те моє дитяче бажання зустрітись з папою тоді здійснилось. І це було моє досвідчення того, що Бог відповідає на мої бажання, що Він слухав мене ще як трирічну дитину.
Mnie słuchał. Słuchał mnie jako takiego trzyletniego dziecka. Wróciłem do domu.
Я повернувся додому. Зовні нічого не змінилось, але всередині мене наче вибухнув вулкан. Потім я розмовляв з дівчиною про те, що я відчув бажання йти за Господом і стати священиком. Вона не була задоволена, навіть розплакалась, але на цьому ми закрили цю тему. Тоді я спробував розмовляти з мамою. Вона так глянула на мене і каже: «Хлопче, щоб бути священиком, треба бути святим, а ти грішник». Мама була права, я грішник, але мама нічого не говорила мені про Боже милосердя, що Він пробачає грішника. Я цілий рік з цим бився і ні з ким більше не поділився тим, що всередині переживав.
Rok.
Минув рік.
Koleżanka zaprosiła mnie na rekolekcję Campo Bosco.
Знайома дівчина запросила мене на реколекції Кампо Боско.
Pomyślałem sobie, nie mam nic innego lepszego do zrobienia, więc mogę jechać z nią.
Я подумав, що не маю особливо чим зайнятися, то можу і поїхати з нею.
Zobaczyłem tam, że jest to wspólnota młodych ludzi, którzy radują się z tego, że mogą przebywać blisko Boga.
Там побачив спільноту молодих людей, які радіють тим, що можуть бути близько Бога, і це мені допомогло відкритись і долучитись до цієї зустрічі і бути з ними.
To mnie jakoś wewnętrznie otworzyło na to, żeby być z nimi, żeby angażować się w całe to spotkanie. Mimo tego, że spałem w namiocie i nie było jakoś takiego, nie czułem dyskomfortu.
Незважаючи на те, що спав в наметі, я не відчував ніякого дискомфорту.
Natomiast poruszyła mnie tam jedna katecheza, którą głosiła osoba świecka.
Але мене доторкнула одна катехеза, яку говорила світська особа, про Христа, який, будучи на землі, відчував ті самі емоції, що й людина.
Mówił o Chrystusie, który będąc na ziemi odczuwał te same emocje co człowiek.
Радів, сумував, плакав, злився.
Radował się, smucił się, tęsknił, płakał, złościł się i nagle zrozumiałem, że wow, przeżywa to samo co ja, że taki Bóg jest w stanie mnie zrozumieć, że w mojej głowie był taki obraz Boga niedostępnego, Boga, który jest daleko, gdzieś tam może na chmurce sobie siedzi, ogląda mnie z daleka, natomiast w ogóle nie rozumie tego, co ja przeżywam.
І раптом я зрозумів, що він переживав те саме, що й я, що такий Бог здатний мене зрозуміти, бо в моїй голові був образ такого недоступного Бога, Бога, який десь далеко, може, сидить собі на хмаринці і спостерігає за мною здалеку, і взагалі не розуміє того, що я переживаю.
A tu nagle, jakby mi ktoś ściągnął klapki z oczu, zrozumiałem, że Bóg jest w stanie zrozumieć całą moją emocjonalność, całą moją sposób bycia, wyrażania się, że wie doskonale, co ja przeżywam.
А тут раптом, ніби хтось з моїх очей стягнув заслінки, я побачив, що Бог здатний зрозуміти мою емоційність, мій спосіб буття, висловлювання і що Він досконало розуміє все, що я переживаю.
Że to było dla mnie takim odkryciem, że ja zacząłem bezpośrednio rozmawiać z Bogiem.
Це було для мене таким відкриттям, що я почав розмовляти з Богом безпосередньо, як з приятелем, про те, що переживаю, що нового довідався.
Zacząłem mówić tak, jak co przeżywam, co się dowiedziałem nowego, jak z przyjacielem.
Почались дуже глибокі стосунки з Богом.
Weszliśmy w głęboką relację.
Звичайно, на початку ці стосунки були специфічними, більше говорив я,
Wiadomo, początkowo ta relacja była specyficzna. Więcej ja mówiłem, miałem wiele pretensji do niego, zarzucałem mu wiele rzeczy,
мав до нього претензії стосовно багатьох речей, сварився з ним, а він все це приймав, щоб показати мені, що той образ, який я мав в голові, неправдивий, вигаданий мною.
kłóciłem się z nim, natomiast on to wszystko przyjmował. Przyjmował dlatego, aby mi pokazać, że ten obraz, który ja miałem w głowie, to nie jest prawdziwy o nim, że ten obraz jest fikcyjny, wymyślony przeze mnie.
І через деякий час я побачив, що навіть те, в чому я його звинувачував, було радше моєю вигадкою, аніж його правдивим обличчям, його правдивою постаттю.
I po jakimś czasie zobaczyłem, że nawet o to, co go oskarżałem, to jest raczej mój wymysł, a nie jego prawdziwa postać, nie jego prawdziwe oblicze. Że nadal go poszukuję, nadal go odkrywam, jaki jest, ale ta relacja była dla mnie tak cenna i tak wartościowa, że mnie ona otworzyła do bycia w bliskości z nim.
Я й надалі його шукаю і відкриваю, яким він є, але ті стосунки були для мене так цінними і дорогими тим, що відкрили мені важливість бути близько Бога.
Później zaczął się okres rozeznawania swojego powołania. Początkowo bałem się tego i nie chciałem tego zrobić, więc przez miesiąc chodziłem, żeby tak naprawdę nie zacząć modlić się o rozeznanie swojego powołania.
Пізніше почався процес розпізнання покликання. Спочатку я боявся і не хотів цього робити, тому цілий місяць ходив і старався не почати молитись про розпізнання покликання.
Po miesiącu, kiedy mnie to już wszystko wewnętrznie dotykało, postanowiłem sobie, że daję sobie 9 miesięcy na rozeznanie powołania.
Через місяць, коли все це всередині мене вже дістало, я вирішив дати собі 9 місяців на розпізнання.
9 miesięcy kończymy tą dla mnie niesatysfakcjonującą sytuację, bo czułem się bardzo niekomfortowo.
9 місяців і закінчуємо це незручне становище, бо я почуваюсь дуже некомфортно.
Zacząłem się modlić I po kilku, 2 czy 3 tygodniach zobaczyłem tak naprawdę, zrozumiałem bardziej, co jest w tej modlitwie, którą się modlę.
Почав молитись і через 2 чи 3 тижні зрозумів, що так насправді було в тій моїй молитві, що Бог мене створив для щастя і допоможе мені його знайти.
Że tam było, że Bóg stworzył mnie dla szczęścia i pomoże mi je znaleźć. Mówię, wow, skoro stworzył mnie dla szczęścia i pomoże mi je znaleźć, a ja jakoś tak w życiu nie umiałem dojść do szczęścia, to mówię, to wchodzę, to ryzykuję.
Оскільки я сам в житті якось не вмів стати щасливим, то говорю, ну то входжу в це, ризикну. Добре, Господи, піду куди захочеш.
I tym bardziej mówię, dobra, Panie Boże, to gdzie chcesz, tam pójdę.
Спочатку Бог показав мені, що не буду мати дружини. Це було мені зрозуміло.
Pokazał mi Pan Bóg na początku, że nie będę miał żony.
Окей. Це було моїм бажанням.
To dla mnie było jasne, okej, to były moje pragnienia, mam być szczęśliwy, ale ja nie widzę tego, więc no muszę Ci podziękować, wracam do siebie.
Маю бути щасливим, але я не бачу цього, ну то я тобі дякую. Повертаюсь додому.
Ale pracował ze mną przez cały ten czas, że po miesiącu mówię, okej, mogę nie mieć żony.
Але Бог весь час працював наді мною і через місяць я сказав: «Окей, ну то можу не мати дружини».
Kolejny etap pokazał, ale też nie będziesz miał dzieci.
Наступним етапом було те, що він говорить: «Але теж не будеш мати дітей».
To znowu u mnie, okej, to ja wychodzę, wracam się, wracam do siebie, a tutaj kończymy tą sytuację.
Ну то я знову: «Окей, ну то я повертаюсь додому і закінчуємо цю ситуацію».
Ale po jakimś czasie ja mówię, okej, więc skoro idę za tobą, to wcale może nie jest potrzebne mi dzieci.
Але через деякий час говорю: «Окей, якщо йду за тобою, то може й не обов'язково мені потрібні діти».
I tak mnie oczyszczał przez 9 miesięcy, bo taki sobie miałem termin, że przez 9 miesięcy będę rozeznawał swoje powołanie, a później kończymy albo w jedną, albo w drugą stronę.
І так очищував мене 9 місяців, бо я дав собі такий термін на розпізнання покликання, а потім закінчуємо це в той або в інший бік.
W połowie tego czasu już nie mogłem się doczekać, kiedy wstąpię do zakonu, kiedy wstąpię do zakonu braci mniejszych.
В половині цього часу я вже не міг дочекатись, коли вступлю до ордену братів менших, хоча на початку розпізнавав до салезіян.
Choć rozeznawałem na początku salezjanów, nagle w pewnym momencie już dla mnie jasne było, że moim powołaniem są kapucyni.
Але в певний момент стало мені зрозумілим, що моїм покликанням є капуцини.
Przychodząc do zakonu, myślałem, że po prostu będzie tutaj pokuta, leżenie krzyżem, biczowanie i nigdy już się nie uśmiechnę.
Коли прийшов до ордену, то думав, що тут буде одна покута, бичування, лежання хрестом, і що я вже ніколи не буду посміхатися.
A po 6 latach bycia w zakonie widzę, że to życie napełnia mnie wielką radością, że ja się tu realizuję, że nauka, której ja tak bardzo nie lubiłem, dzisiaj sprawia mi ogromną radość, że nawet przedmioty, z którymi sobie nie radzę, z chęcią biorę i uczę się.
Але по 6 роках життя в ордені бачу, що це життя наповнює мене великою радістю, що тут я реалізую, що навчання, яке я завжди не любив, дарує мені велику радість, і навіть предмети, які даються мені важко, я охоче беру і вчу.
Że moje serce napełnia się taką wielką miłością, że chciałbym wszystkim ludziom przekazać, że Bóg kocha, że Bóg chce okazywać miłość, że On jest otwarty na każdego, że wystarczy zaryzykować, wejść w tą relację.
Моє серце наповнюється такою великою любов'ю, що я хочу сказати всім людям, що Бог кохає, що Бог хоче проявляти свою любов, що Він відкритий на кожного і варто ризикнути і увійти в ці стосунки.
Też zobaczyłem, że wcale nie muszę osiągnąć nie wiadomo czego, nie muszę sobie czegoś udowadniać.
Також побачив, що взагалі я не мушу осягнути невідомо що, не мушу собі нічого доводити.
Zacząłem mieć jakieś takie drobne rzeczy, kiedy możemy z braćmi wyjść na lody, to ja jestem wtedy najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, że takie drobne gesty uprzejmości tak mnie napełniają radością, że ja nie muszę mieć czegoś więcej, czegoś, co będzie bogate, wystawne, że takie proste życie daje mi dzisiaj radość.
Почали мене радувати такі дрібниці, як, наприклад, спільний похід з братами на морозиво. В такі моменти я найщасливіша людина в світі. Що такі дрібні жести доброзичливості так мене наповнюють радістю, що я не потребую мати чогось більшого, чогось багатого, розкішного. Таке просте життя дає мені сьогодні радість.
Jeżeli czujesz w sercu swoim, że Bóg wzywa cię do czegoś, nie bój się, zaryzykuj.
Якщо чуєш у своєму серці, що Бог тебе до чогось кличе, не бійся, ризикни.